Школа, мов вулик бджіл гуде, то кожен дім і школа, мов вулик бджіл гуде. Коли замерзла річка і став біленький гай, зійшов у темну нічку на землю Миколай, зійшов у темну нічку на землю Миколай. Святий Микола в шапці і в теплім кожушку несе усім гостинці в чарівному мішку. Несе усім гостинці в чарівному мішку.
Що нині за днина, що нині за свято, що нині зібралось так гостей багато?
Знаю, що за днина, знаю, що за свято, то прийшли ми Україні й Богу честь віддати.
І Небесній Сотні поклонитись, честь їм її віддати, бо за нас, маленьких українців, вони життя своє поклали.
І солдатам, що на сході в окопах чарують, рідний край вони боронять, від ворогів, що на нас лютують.
Василько, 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 йдіть, Василь, всім нам честь.
Усім нам честь віддати, Бога привітати, святого Миколая у цей день згадати.
У Азії юнак роздавав дарунки дітям, той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь все добре в небі Миколая полюбив.
Став єпископом великий Миколай і чемно жив, особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь: що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз на рік на землю піти.
Завітав у кожну хату, всіх вітати з Новим Різдвом, чемні діти дарувати подарунки за любов.
І отак щоразу, діти, щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
У дитячий край щасливий йде весела вість, що коником білогривим їде з неба гість.
Дарів він несе багато, повні її санки, радість буде в кожній хаті, бо в них забавки. Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто це гість, ви відгадали?
Святий Миколай!
Лиш раз рік таке буває, Господь небо відкриває, і на землю поспішає Миколай, кожну хаточку домівку чемним дітям підгодівку ласку Божу залишає Миколай.
А у нас у Коропці сьогодні свято, людей зібралося багато, священники приїхали звідусіль, щоб звеселити свято нам усім.
Тому, отці духовні, прийміть від нас, парафіян малих, подяки щирі, молитви за вас. Ми за вас подбали, у недільній школі листи святому Миколаю написали.
Прийміть від Миколая подарунки, будемо молитися за вас. Хай Господь вам здоров'я посилає, додасть вам сили у труді і многая блага літ посилає. Прийміть ці квіти з Коропецької землі.
То не лише святий Микола сходить з небесного престола, з ним і ангели бувають, що йому допомагають.
А іще?
А іще таке буває, що услід за Миколаєм з пекла Антипко втече, всім неробам, пустунам, злодіям і брехунам вилами погрожує, ще й пеклом лякає.
І зовсім я не боягуз, до цих нечемних дітей я із самого пекла примчався, прутики вербові я приніс, і кожен з них придасться отим лінивим, що не вчаться.
Гей, Антипку, то дарма, лінтюхів у нас нема. Правда, діти, що нема?
Нема!
Вітаю вас, милі люди, при вашій родині. Нехай добро з вами буде і щастя віднині. Нехай смуток ваш і горе спливе за рікою, і утопить їх хай море зі слізьми й бідою.
От настав прощатись час, залишаю я вже вас. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в злагоді і мирі, і мене не забувайте. Швидко мчиться часу рік, знов прийду наступний рік.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник, святий Миколай, святий Миколай, Запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, приносить дарунки і дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Всіх від дорослих малят захистить, він любов веде, посміхнеться усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Дякуємо нашим дітям за таке гарне привітання для наших отців, для наших гостей, які сьогодні прибули для того, щоб розділити з нами цю радість з нагоди храмового праздника.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорни.